Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті прилад для поправки здоров'я. Жартую, звісно, це IQOS, курілка. Так, муштук і бокс ось такий. Е, причина: не заряджається. Місяць не заряджали ним і, мабуть, отримав акумулятор глибокий розряд, і сам контролер не може стартанути. Під'єднали зарядний кабель, як ви бачите, напруга в нас в нормі. І струм скакає до ста сорока міліампер і знову падає. Тобто він не може його зірвати, сам акумулятор, можливо. А можливо, він з ладу вийшов. Так, да, бачимо, щось питається, пробує його зірвати, але нічого не виходить. Ну що, давайте будемо розбиратися. Індикація, як ви бачите, мигає, але нічого не відбувається. Від'єднали зарядний пристрій і будемо дивитися, як його розібрати. Перший раз розбираю, чесно кажучи, будемо якось ковиряти. Так, заглядуємо, бачимо всередині гвинт один, торкс. Викручуємо його. Так, дістаємо обережно. Дістали один. Далі, далі ми пробуємо, пробуємо. Тут у нас знімається накладка, вона на магнітах. І добираємося ще до одного гвинта. Давайте ми його спробуємо відкрутити. Відкручуємо його, попадаємо, він глибоченько. Такий самий торкс. Відкрутили його, потім достанемо, він прилип до магніта. Далі ви спокійно все винімається, добираємося до начинки. Бачимо акумулятор, дуже схожий на степлер, сама конструкція. Так, ось так виглядає сама серединка. Бачимо контролер, акумулятор потужний, індикація, кнопка. Що тут ще цікавого є? Роз'єм. Ось так платка зблизька виглядає. Все нібито чітко, все культурно зроблено. Так, будемо від'єднувати батарею. Спочатку ми викрутимо цей гвинт і знімемо захисну накладку. Знімаємо її обережно. Так, бачимо шлейфи, дроти, перевіряємо батарею. Батарея у нас два і сім вольт, тобто вона в глибокому розряді. Від'єднуємо шлейф від індикації, щоб добратися до акумулятора. Далі знімаємо скотч і виймаємо батарею. Вона на резинках підперта, тугенько сидить, але все виймається. Так, зняли батарею і від'єднуємо шлейф, звісно.
живлення. Далі ми перевіримо ще раз батарею. Тут стоїть високопотужна батарея два і сім вольта, так і є. І далі ми за допомогою лабораторного блока живлення її підштовхнемо трішки. Дали чотири і два вольта і струм різко споживає п'ять ампер. Так, все добре. Пройшов деякий час, друзі, перевіряємо напругу. Було два і сім, стало чотири, три і п'ять, три з половиною, тобто трішки зарядили. Давайте тепер під'єднаємо до плати контролю і спробуємо під'єднати роз'єм зарядки. Під'єднаємо також шлейф для контролю індикації і подаємо напругу. Бачимо, що струм почала споживати півтора ампера, воно трішки скакає, десь воно щось прощупує. Так воно і повинно бути. Бачимо, да? Струм до двох ампер скакає, тобто все нормально. Далі нам потрібно все зібрати в зворотньому напрямку. Так, плату вставляємо обережно, тому що тут стоїть ще мікроперемикач, щоб хвостик не відламати його, механічну частину. Далі вставили плату, під'єднуємо, звісно, шлейф контролю індикації і заклеюємо його, фіксуємо. Далі ставимо накладку захисну і закручуємо гвинт. Закрутили і перевіряємо поки що в напіврозібраному стані. Індикація у нас є і заряд теж у нас струм по приладу показує, що споживає. Далі збираємо в зворотньому напрямку, все вставляємо, фіксуємо, все чудово, без слідів можна сказати. Закручуємо два гвинти, ставимо накладку. Так, все нормально. Давайте перевіримо ще в зібраному стані. Під'єднали кабель зарядки. Бачимо, що заряд у нас іде, струм споживає до двох ампер. Все, індикація працює, все чітко. Тобто неможливо допускати даний прилад до глибокого розряду, тому що він самостійно потім не стартує. Давайте ще спробуємо вставити сам мундштук, що він по струму у нас покаже. Так, і показує він у нас так, да, до двох ампер. Тобто індикатор теж я бачу, що заряджає сам мундштук, тобто все запрацювало, відновилося і можна віддавати власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.